Audi Q сім в дизелі. Це в нас буде від тринадцятого року, їх можна приганяти по шістнадцятий. По шістнадцятий рік вони максимум випускалися, бо слідуюче покоління вже в нас пішло на бензині. Ходи, покажу. Даний варіант став клієнтові в шістнадцять тисяч доларів. В ось такому стані. Це сто шість миль пробігу. Для дизельних двигунів це взагалі не є багато. Получила вона, коротше, вона збила якусь тваринку по Карфаксу. Пошкодження бампера, фари, все далі по автомобілю ціле, безпека. Передній бампер е, можна замінити, можна попаяти. Це вже на бажання клієнта. Центральна решетка, фара, е, заглушка противотуманки з поворотником і все. Автомобіль повністю цілий. Більш в нього пошкоджень ніяких немає. Дані автомобілі можна привозити в Україну без ремонту там від тринадцяти тисяч і вище, все в залежності від пробігу, від пробігу і від пошкоджень. Встають вони з ремонтом від п'ятнадцяти і вище. Відповідно, чим ціліший варіант і менше буде пробіг, тим автомобіль буде продаватись дорожче. Але чим ціліший, тим ви його можете дорожче продати в нас в Україні. І так само порівняєте ціни з Авторія. Чим ціліший, тим він буде там свише двадцятки вже даже продаватися. Хоча це буде і п'ятнадцятий якийсь там рік. Звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас будь-який автомобіль, який ви тільки хочете, та просто надамо консультацію. Дякую за увагу.